Мені не віриться, що вже закінчується травень і буквально через декілька днів почнеться літо. Літо – це для мене взагалі такий доволі дивний період, коли у мене начебто найбільше вільного часу, але чомусь немає настрою на читання. Справді, якщо я згадаю минулі декілька років, я влітку майже нічого не читала, хоча є такі книжки, які просто гріх читати в іншу пору року. Цього літа я хочу це змінити, і тому я підготувала такий доволі амбітний список книжок, які я хочу прочитати саме влітку. Щоб було більш організовано, я поділила їх на чотири категорії. Перша – це такі саме теплі, сонячні книжки з дуже літнім вайбом. Друга – це фентезі та серії, які я хочу закінчити. Третя – це нон-фікшн, який я загалом доволі рідко читаю, і чомусь мені здається, що восени у мене настрою на нього не буде. І остання категорія – це іншомовні книжки, які я теж хочу встигнути почитати. Що ж, поїхали! Отже, починаючи з таких саме літніх вайбових книжок. Найперша книжка, яку я давно вже зберігаю саме на літо, це «Спитайте Мієчку». Українська книжка авторки Євгенії Кузнєцової. А все, що я знаю про цю книжку, це те, що головні героїні – це дві сестри, які на літо їдуть начебто в село до своєї бабусі. І це вже звучить просто дуже вайбово, ностальгічно, літньо. Я насправді дуже рідко їздила <laughs> в село до своєї бабусі, це було буквально тільки от в дитинстві, я майже нічого про це не пам'ятаю. Але все одно я впевнена, що ця книжка викличе у мене якісь спогади і загалом буде просто дуже цікавою і атмосферною. Наступна літня книжка – це Арістотель і Данте. Aristotle and Dante Discover the Secrets of the Universe автора Бенджаміна Айре Сейнса. Не знаю, чи правильно вимовила його ім'я, тому що тут <laughs> якийсь апостроф стоїть. А, от, як бачите, ця книжка вже з стікерами, тому що її читала моя сестра, це взагалі її копія. Але я думаю, вона буде не проти, якщо я почитаю. Це історія кохання двох хлопців, які, яких звати Арістотель і Данте. <laughs> Це дуже прикольний збіг, і мені взагалі сподобалася ця ідея. Але суть в тому, що вони... Я не впевнена в цьому, <laughs> але мені чомусь здається, що вони зустрілись на літньому відпочинку, принаймні от десь в такому літньому сеттингу вони зустрілися, і вони, в принципі, між собою дуже різні, але вони разом починають відкривати навколишній світ і закохуються, і це їхня історія. От щось таке у мене в голові про цю книжку є. Я просто знаю про неї доволі мало, але це значить, що читати починати буде її ще цікавіше.
Наступна книжка в моєму списку – це Daisy Jones and the Six Тейлор Дженкінс Рід. Як я могла забути її ім'я. Загалом Тейлор Дженкінс Рід якраз відома такими своїми е, книжками в жанрі, мабуть, literary fiction це можна назвати, в яких вона вигадує різних селебріті і описує їхнє життя, їхні історії. Я вже читала її книжку про, десь вона тут стоїть, про Евелін Х'юго, і вона мені дуже-дуже сподобалась, тому я хочу почитати також інші її книжки. І про Daisy Jones and the Six я, мабуть, найбільше чула, тому я купила минулого літа цю книжку, але врешті так її не почала саме минулого літа. Тому я обов'язково хочу її почати цього літа. Я не знаю, чому мені ця книжка здається літньою, можливо, просто от Голлівуд. Така погода голлівудська завжди асоціюється з літом. Ну і загалом обкладинка тут всілякі пальми і такий теплий колір. Тому мені здається, що це теж буде така літня книжка, і я вже дуже хочу її почитати. І загалом, я так і не сказала, про що ця книжка. Це книжка про музичний гурт, який називається Daisy Jones and the Six, який був дуже популярний, але е, там у них сталася якась сварка, якийсь конфлікт, і врешті головна солістка, ця Дейзі Джонс, по-моєму, покинула гурт, або просто, типу, він розпався, а врешті е, ми за допомогою історії цієї головної солістки дізнаємося, що у них там сталося, які там були проблеми, якісь у них там стосунки розірвані. Ну, загалом звучить дуже цікаво і інтригує. Наступної книжки у мене немає у паперовому форматі, але це книжка Серсі, Цирцея, Медлін Міллер. Ця книжка про таку давньогрецьку богиню Цирцею. Вона щось зробила не так, і її покаранням було заслання на безлюдний острів, на якому вона там дуже довго, безкінечно, мабуть, має жити, тому що ті ж давньогрецькі боги, вони фактично безсмертні. Її засилають на цей острів, і вона там проводить життя. Це все, що я знаю <laughs> про цю книжку, але вона мені також здається такою, ну, вона, звичайно, буде більш меланхолійною, але е, я впевнена, що вона також буде літньою, тому що я читала пісню Ахіла, от вона стоїть, і е, там було у них постійно спекотно, постійно літо, тому що це Греція, там тепло. І я впевнена, що в Цирцеї буде так само, тому мені вже цікаво подивитися, що там буде. І остання книжка з цієї категорії – це отака маленька книжечка, яка називається «Kidnapped» Роберта Льюїса Стівенсона. Я взагалі востаннє читала Роберта Льюїса Стівенсона ще в школі, коли ми читали на зарубіжній літературі «Острів скарбів». І е, я пам'ятаю, що мені воно сподобалось, і я дивилась потім різні екранізації, там і мультфільм є діснеївський, і різні фільми за «Островом скарбів». Але я, чесно кажучи, навіть не замислювалась про те, чи у Роберта Льюїса Стівенсона є взагалі якісь інші книжки. І я натрапила на цю книжку абсолютно випадково, коли я була в Буклінгу в Києві і е, шукала щось почитати.
І мені здалося, що, ну, по-перше, вона була недорога, тут <laughs> написано, що вона коштувала сто гривень, а по-друге, вона така невеличка і ем, загалом тут теж йдеться трохи про піратство, а мені ця тема дуже подобається в книжках, і я хочу побільше про це почитати. Тому я вирішила її купити, але я, я не пам'ятаю навіть, коли я її купила. Це вже було, мабуть, пару років тому, а я досі її не прочитала, тому я хочу це виправити. Отже, вона про молодого Девіда Бальфура, дядько якого фактично викрадає його наслідство, і він потрапляє в рабство, і потім там іде така доволі довга і заплутана історія, як він звідти е, визволяється, потім ще щось там відбувається. Ну, я думаю, що в кінці він має якось цьому дядьку помститися чи щось таке. Я не знаю, тут не написано ззаду нічого про піратство, але з цієї картинки у мене виникає враження, що там мають бути пірати, е, якось вони мають пересікнутися з ними. О, тут навіть є якісь мапи, чи мені здалося, якісь ілюстрації всередині тільки що. О, справді, дивіться. Так ще цікавіше. Чому я раніше не відкривала її і не дивилась, що тут такі цікавинки всередині? Отже, наступна категорія – це фентезі і серії, які я хочу закінчити. І перша серія в цій категорії, я згадувала її вже двічі на цьому каналі, це Green Bone Saga Фонди Лі. Це фентезійна серія, яка складається з трьох книжок, і вона розповідає про острів Кекон, на якому можна видобувати нефрит. Це камінь, який у цьому світі має магічні здібності. І у нас в центрі сюжету мафіозна родина, мафіозний клан, який саме управляє видобуванням і користуванням цим нефритом, і у них сутички з іншим мафіозним кланом, який теж цим займається. Перша книжка називалася Jade City, наступні дві – це Jade War і Jade Legacy, і у них ми маємо побачити продовження цієї родинної саги і всієї ситуації на Кеконі, чи буде у них там війна, чи не буде, що відбуватиметься з нефритом, тощо, тощо, тощо. Наступна серія, яку я внесла в цю категорію, хоча вона могла б опинитися і в останній, тому що це німецька серія. Вона називається Liebe geht durch alle Zeiten авторки Керстін Гір. Причина, з якою я не внесла її до останньої категорії іншомовних книжок, це тому, що я читала першу книжку з таким захопленням і цікавістю, вона дуже весела і, в принципі, вона мені дуже, ну, доволі легко читається і сприймається, тому вона все-таки у мене більше асоціюється з фентезі і з читанням для задоволення, ніж з читанням для вивчення мов. Я не кажу, що читання для вивчення мов не може приносити задоволення, але просто я вирішила додати її саме сюди. Отже, про що ж ця серія? В центрі сюжету у нас Гвендолін. В її родині є Люди, які подорожують у часі. Для цього потрібно мати щось у твоїй крові, тобто це передається кровно, але це в історії її родини, тобто вже дуже давно. І вона давно була впевнена, що наступна мандрівниця в часі – це буде її кузина, не пам'ятаю, як її звали. Але врешті раптово виявляється, що там її родичі якось помилилися, і мандрівницею в часі стає саме Гвендолін. І звідси починається вся її історія. Вона відкриває для себе весь цей світ, там є якісь таємні організації, які цим займаються, яких надсилають на якісь завдання. І вона також закохується поступово у хлопця, який із іншого мандрівного роду, який теж разом із нею подорожує і фактично навчає її всьому цьому процесу, тому що вона не готувалася до нього роками, так як це робила її кузина. Це дуже-дуже класна серія. Вона підліткова, написана для такої більш молодої аудиторії, але її все одно доволі весело читати навіть у старшому віці. Я так сказала, ніби мені вже вісімдесят років. Наступна серія, яку я хочу продовжити, це The Inheritance Games Дженніфер Лін Барнс. Перша книжка так само і називається The Inheritance Games, друга і третя називаються The Hawthorne Legacy і The Final Gambit. Головна героїня з такої дуже бідної родини, і, наскільки я пам'ятаю, у неї нікого немає, крім її сестри. Чому я пам'ятаю, що її сестру звали Лібі, але я не пам'ятаю саме її ім'я. Раптово вона просто приходить в школу і їй кажуть, тебе в кабінеті директора хтось чекає. І виявляється, що по неї приїхав якийсь молодик із дуже-дуже багатої родини, тобто це родина якогось мільярдера, прямо одного з найбагатших людей в Америці. І їй кажуть, ти тепер одна з наслідниць цього мільярдера, а він загинув нещодавно. І вона не розуміє взагалі, що відбувається, вона ніяк не пов'язана з цим мільярдером, вона вперше почула його ім'я, але врешті вона їде разом із ними для того, щоб послухати, як зачитують його заповіт. І виявляється, що фактично всі гроші, абсолютно все, що було у цього мільярдера, перейшло їй. Хоча у нього чотири онуки, якщо я правильно пам'ятаю. Тобто у нього там і діти, і наречені цих дітей, і чотири онуки, але більшість насліддя він залишив їй, і навколо цього починають завертатися інтриги, тому що вона може отримати ці гроші тільки якщо вона рік проживе у їхньому будинку разом з ними, разом з цими людьми, які тепер злі на неї за те, що вона отримала всі ці гроші, і фактично готові її вбити. Ну, принаймні вона так це собі уявляє, але врешті там між ними розгортається цікава історія, розвиваються якісь стосунки, і вони, вона разом із усіма онуками цього чоловіка намагається розгадати гру і зрозуміти, чому він віддав їй це все насліддя. Його будинок Так влаштований, що це як один великий лабіринт, і там постійно якісь таємні ходи, там якісь ігри, там якісь розгадки, тому що він це любив впродовж життя, і таке враження, що він продовжує це робити після смерті. І остання книжка в цій категорії – це не серія, але це фентезі, і дуже довга книжка фентезі, тому я вирішила все-таки додати її сюди. Я її раніше не починала, але давно вже хочу почати. Називається ця книжка The Prairie of the Orange Tree, тобто прерія з апельсиновим деревом, авторки Саманти Шеннон. І все, що я знаю про цю книжку, це те, що у неї дуже-дуже класна світобудова, тобто дуже детально побудований світ, і там є дракони, і там є якась сапфічна історія. Це справді все, що я знаю про книжку. Я зараз зайшла в Goodreads, і те, що вони тут пишуть, це те, що у них якісь є королівство, але королівство саме як Queendom, тобто у них володаркою держави є саме королева. Немає наслідника, розділений світ, і повертається якийсь давній ворог. Все, це все, що я знаю, і цього достатньо для того, щоб заманити мене почитати цю книжку. Наступна категорія – це у нас нон-фікшн. І перша книжка в цій категорії – це «За лаштунками імперії» Віри Агеєвої. Це збірка есеїв про російсько-українські відносини. І, звичайно ж, ми всі знаємо, що це не прості відносини, а відносини імперії із країною, яку вона фактично колонізувала протягом сотень років. Я розумію, що це не найлегша буде книжка для читання, але я раніше на українську літературу читала статті Віри Агеєвої. До речі, Віра Павлівна вела у нас лекції з української літератури двадцятого століття, на яку я ходила. І я читала її статті про різні художні твори, і мене вони просто зачарували. Вона дуже-дуже красиво і детально пише. Тому я впевнена, що мені ця книжка також сподобається і що вона буде дуже пізнавальною, дуже важливою для прочитання. Далі у нас така маленька, тоненька книжечка, яка називається Steal Like an Artist, автора Остіна, Остіна Клеона. Її мені подарувала моя подруга Марина нещодавно, і вона мене одразу захопила, тому що це такий маленький посібник для розвитку своєї творчості, креативності. Чому вона називається Steal Like an Artist, кради як митець? Тому що в книзі доводиться, що митці, вони всі свої ідеї беруть не, не просто там з власної голови, а вони надихаються всім навколо, і тому це можна назвати як крадіжкою митця. Для мене це буде дуже корисно, трохи розвинути свою креативність. І я думаю, що тут є також вправи різні для цього. Тобто вона має доволі швидко прочитатися і також багато мені дати, що дуже-дуже класно. І останній нон-фікшн у моєму списку – це Becoming Мішель Обами. Я вже починала цю книжку і десь половину прочитала. Я не знаю, чому я її закинула. Мені насправді було доволі цікаво читати, але от щось мене зупинило, і я далі не продовжила. Це мемуари Мішель Обами, першої леді США, за час президентства Барака Обами, і насправді у неї самої теж було дуже цікаве життя. Мені дуже сподобалося, як вона в першій половині книжки розповідала про свою сім'ю, про своє походження, про своє навчання, як вона власними зусиллями, як темношкіра жінка у, в Америці тогочасній досягла вершин, вступила до університету Ivy League, отримала крутезну посаду в Чикаго. І мені також далі дуже цікаво продовжити почитати, як вона зустрілася з... Ну, я вже дочитала до цього місця, де вона зустрілася з Бараком Обамою, але мені б хотілося також більше почути саме про те, як вона була першою леді, і що вона встигла зробити за цей термін, і які у неї були від цього емоції, як це взагалі бути на такій посаді. Тому я сподіваюся, що я все-таки цю книжку продовжу. Наша остання категорія – це іншомовні книжки, і тут я зроблю такий маленький відступ і просто скажу, що я вивчаю зараз більш активно чотири мови. Це італійська, японська, іспанська та польська. Але крім того, я також вчила німецьку. Зараз я в Німеччині, і я не дуже активно зараз німецькою займаюся, але мені все одно хочеться також почитати щось німецькою, тому що це завжди корисно для тренування мови. Я вже згадувала про німецьку серію, яку я буду закінчувати фентезійну, але також у мене є багато німецьких книжок, які я знайшла тут на різних книжкових блошиних ринках або просто от безкоштовно взяла на таких книжкових полицях, які в Німеччині є. І перша книжка з цього стосу – це Kiss Me Once Стелли Тек. Я знаю, що вона називається англійською, але насправді це авторка німецькомовна, вона народилася в Німеччині, просто вирішила книжку англійською назвати. А от, з цього боку німецькою все написано. Як ви бачите, тут є трохи стікерів, закладинок, це тому, що я вже цю книжку починала, буквально декілька розділів прочитала.
теж минулого літа. Виявляється, я прочитала шістдесят вісім сторінок. <laughs> Я здивована. Це е, романтична книжка. Вона відбувається у якомусь каліфорнійському університеті, куди вступила наша головна героїня. Вона з багатої родини, і там для неї батьки планували щось інше, але вона втекла з дому, пофарбувала волосся, наскільки я пам'ятаю, і просто втекла вчитися у каліфорнійський цей університет. І в цьому університеті вона зустрічає якогось хлопця, який їй починає подобатися, вони там постійно пересікаються. Але суть в тому, що в тому місці, де я читала, вона ще не знала, але цей хлопець насправді охоронець, бодігард, якого надіслали її батьки спеціально, щоб, ну, не слідкувати, але захищати її, тому що вона настільки рідко по, по ходу покидала батьківський дім, і в неї настільки там багата якась впливова родина, що її батьки хвилювалися за неї і послали цього хлопця, щоб він вчився разом з нею в університеті і під прикриттям був також її охоронцем. Це доволі дивний концепт, але я е, все одно хочу її почитати, тому що мені здається, що це така одна з найлегших тем для читання німецькою, тому що це просто університетський сеттинг, просто там кохання двох людей. І до того ж так, я її вже почала, тому я не люблю кидати книжки. Наступна книжка, яку я вам уже показувала у влозі, це «Per dieci minuti» К'ярі Гамбералі. Я вже розповідала коротко про що ця книжка, але так, авторка просто впродовж місяця вирішила щодня пробувати нові речі лише протягом десяти хвилин, тому ця книжка так і називається. Тут просто, ну, мабуть, тридцять розділів, я так підозрюю, якщо впродовж місяця вона це робила, тридцять або тридцять один розділ, в яких вона коротко переказує, що саме вона пробувала, які в неї від цього враження. І мені здається, що це дуже цікавий концепт, і до того ж для читання іншими мовами завжди корисно мати дуже короткі розділи або дуже короткі просто історії, і ця книжка саме така, тобто деякі розділи тут взагалі є на одну сторінку. Я впевнена, що мені сподобається і що я також зможу щось нове для себе звідси винести, тому що, мені здається, це взагалі дуже цікава ідея спробувати у власному житті просто багато нових речей. Це надихає, це також корисно, якщо у тебе життєва криза, як фактично, по-моєму, у цій героїні також було. Тому так. Далі наступна книжка, яку я хочу почитати, це іспанська книжка, яка називається «Cenizas Calientes».
Забула подивитись авторку, перепрошую, напишу, мабуть, десь тут. Але це е, книжка, яку нам скинула е, моя викладачка з іспанської в Могилянці. Вона, здається, саме адаптована для початкового рівня, десь А один, А два, тому вона має теж бути доволі легкою для читання. І е, це книжка про якусь таксистку, яка живе у Барселоні, і з нею, мабуть, стаються якісь пригоди, щось там відбувається. Доволі просто, легко, але я сподіваюся, буде цікаво, буде весело, тому що інша книжка, яку нам скидувала моя викладачка з іспанської, була теж дуже весела. І, до речі, «Cenizas Calientes» перекладається як «гарячий попіл». Тобто тут теж така назва інтригує, що ж там такого сталося, що у них попіл. Наостанок, з польською книжкою я насправді ще не визначилась. Поясню, чому у мене є два варіанти. Колись я ще в Києві замовила собі з сайту Book Depository книжку Red, White and Royal Blue. Я очікувала отримати її англійською, але вийшла якась помилка, і мені надіслали цю книжку польською мовою. Я давно вже прочитала її англійською в електронному форматі, але у мене в Києві досі лежить паперова книжка саме польською мовою. Тому я думаю, що я буду повертатися в Київ влітку, і якщо в мене буде настрій її перечитати, але польською, я можу просто її забрати або просто в Києві прочитати. Це має бути дуже цікавий experience, тому що, по-перше, я вже знаю цю історію, і мені вона дуже сподобалась, і історія, і персонажі, і просто все. І до того ж, завжди цікаво перечитувати новою мовою одну і ту саму книжку. Це один варіант, але також ще одна книжка, яку я могла почитати польською, це «За небеськими дверями». Про цю книжку я дізналася, тому що моїй сестрі колись подруга подарувала її в українському перекладі, звичайно ж, але вона стоїть у нас вдома, і це якась фантазійна книжка, в якій є якісь сині двері, і за ними або дорога в якийсь інший світ, або щось, якась магія відбувається. Перепрошую, що я так погано пояснюю, про що книжка, але я думаю, що мені це теж буде дуже цікаво почитати, тому що це знову ж таки один з моїх улюблених жанрів фентезі, і саме тому я б обрала почитати цю книжку, я можу її десь знайти, де завантажити. Отже, як вам такий списочок? Я навіть не знаю, як тримати цей величезний стос. І це при тому, що навіть не всі книжки, які я запланувала прочитати, є у мене в паперовому форматі. Я не знаю, чи я правильно порахувала, але... О, не падай.
Але разом із серіями, здається, виходить десь вісімнадцять книжок. Це справді доволі амбітне число, але я думаю, що це можливо зробити, тому що якщо вісімнадцять поділити на три, то це виходить десь по шість книг в кожному літньому місяці. Я раніше читала і більше <laughs> за цей рік. Тому я сподіваюся, що мені вдасться це зробити, або принаймні вдасться прочитати більшість із цих книжок. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то, будь ласка, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої відео. І, можливо, ви щось чули про якісь із цих книжок, або, можливо, ви хочете розповісти про власні плани на літо, то залишайте це в коментарях, і я обов'язково почитаю. Якщо ви додивилися до кінця цього відео, ставте в коментарях таке емоджі. І до зустрічі наступного тижня!